На Горіховий Спас у Свято-Успенському кафедральному храмі Кропивницького освячували сезонні фрукти і молилися.
За наших героїв, за наших воїнів. Приніс виноград, горішки, одні, вторі, мак, сливи. Те, що, допустимо, посвятити і сьогодні, там, завтра його з'їсти з внуками, сісти за один стіл. Бажаю здоров'я всім і перемоги всім мешканцям нашої держави.
У церковній традиції Горіховий Спас називають днем пам'яті нерукотворного образа Спасителя. Настоятель храму Петро Давиденко розповів, що згідно з церковними переказами Ісус Христос одного разу витерся рушником після вмивання і на тканині відбився божественний лик. Саме з цього рушника художники почали писати ікони Спаса Нерукотворного. Відтоді полотно вважалось цілющим.
Горіховий спас. От, саме від того, що якраз починають вже плодити горіхи, то люди вже несуть якраз горіх у храми освячувати. І ще давня така традиція носилися до церкви освячуватися свіжий, свіже борошно, тобто з нового врожаю, з якого потім пекли хліб, і плати, тобто такі рушники теж. Ну, і себе ж <laughs> пригощати.
Цього року Горіховий Спас відзначають вперше шістнадцятого серпня, на тринадцять днів раніше, ніж торік. Це пов'язано з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар з вересня минулого року.
До церкви приносять все, що, як то кажуть, дала нам природа, ще, що, що на сьогодні достигає, а особливо це горіхи. Йду від, з відкритим серцем, прошу Бога спокою. На сьогоднішній день прошу за державу, за хлопців наших захисників.
До цього у серпні відзначали медовий та яблучний спаси. Зі слів настоятеля, освячують кошики протягом дня. На момент зйомки у храм прийшло п'ятеро вірян. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.